Ко врешті підводиться Андрій Науменко. На щастя, все гаразд з Андрієм. Не зазнає він ушкодження, залишається на полі. Тож, Friends Team, голкіпер Павло Овдієнко, він же й капітан команди, шістнадцятий номер Павло, номер сьомий Андрій Огнистий. Ну а тут перехоплення, моменти, забиває Огнистий, друзі. Обрізка в нової пошти вже на другій хвилині. Підопічні Руслана Міфталієва пропустили. один нуль на користь Френдс. Андрій Огнистий автор. Зараз він на власній. Андрій Огнистий три в два організовує. Ігор Малюк. І не з м'ячем. Ігор Малюк! Малюк прибирає голкіпера на виході. І Френди на другій хвилині вже подвоїли свою перевагу. Назаров з м'ячем, восьмий номер нової пошти. Грає він на Нєфталієва. Пашко. Четверта хвилина. Зараз пас на Потапова удар. Бровко. Бровко. На ривок Огнистому. Андрій Огнистий пробиває. Даруйте, ні, друзі, це був Огнистий. Він розігравав з Малюком. Бровко обіграє опонента номер один і опонента номер два. Удар. Павло Овдієнко. Овдієнко наліво. Неякісна передача. Назаров відповідає нова пошта. Назаров один дотик. Мар'євич. Мар'євич. Мар'євич! Друзі, як би не почала жахливо нова пошта, але зараз красивий гол. Павло Овдієнко після його невдалої передачі першої. Нова пошта організує цю контратаку. А зараз три два. Давайте подивимося. два два нова пошта. Андрій Потапов між двох проскочив.
Після неточного рішення партнера Мар'євича м'ячем Аксьонов. Савенко. Нестерук. Савенко. Момент. Савенко. Вийшов голкіпер. Стійка. І добиває м'яч. Друзі, Руслан Савенко. Френди повертають собі лідерство на п'ятнадцятій хвилині. Потапов низом. Потапов небезпечно. Праворуч. Руслан Нівталієв і Андрій Мар'євич з м'ячем. Низом з лівої. Олександр Солодчук оболіває. І Овдієнко на номера двадцять один. Це Савенко! Савенко! Савенко, ще один гол від нього. До перерви чотири два. Френдс, Нова пошта. Кулаками грає Овдієнко на лінії цих володінь. Зараз ривок від Нестерука. Момент для гостей. Зараз ногою в аут відбиває Ткаченко. Віталій Нестерук. Віталій віддав. Савенко! Савенко! Чко. Назад грає. А Мар'євич грає ліворуч. Назаров. Назаров. Мар'євич. Мар'євич із центральної зони. Малюк м'ячу Ігоря. Ігор відкинув Бровко. Бровко, Бровко по Потапову. Мар'євич до нього рикошет. Мар'євич виходить на ударну позицію ногами. Зад передача м'яча збережено. Потапов і перехоплення від Науменка. Він прокидає м'яча крізь Андрія Потапова, друзі. Руками затримує суперника Андрій Потапов. З лету. Що віддати, все вдалося кіперу Аксьонов. Романовський і м'яч промайнув повз Аксьонова, назад Френди повертається Руслан Нефталієв. Пашко. Мар'євич. Нестерук перед ним. Мар'євич. Андрій скинув для одинадцятки. Нефталієв з лівої пробиває. М'ячу і далі йшов Потапов. Пашко проти Науменка. Андрій викотив момент і гол. п'ять два. Андрій Науменко плюс Андрій Огнистий. Зв'язка.
Власне, і є жовта у Потапова. І ще він фолив. Третій фол нової пошти. Андрій Огнистий, хоч і не повернув, не перехопив, але на паузу поставив атаку від нової пошти. Номер сім зі стану Friends Team. Тут Потапов розвернувся і забив третій гол своєї команди, друзі. Андрій Потапов. Ми маємо п'ять три на табло. Friends Team, нова пошта, третій гол команди червоних. Забиває сімдесят сьомий номер Потапов.